Минулого тижня на дороги Марганця вийшов автобус номер 7. Це новий маршрут, котрий рухається від зупинки ВРЗ до зупинки Держбуд через вулиці Перспективну, Паркову, Проектну, Київську, Лермонтова, Куйбишева, Єдності і в зворотньому напрямку. Таким чином, пасажири майже з усіх районів міста можуть ним скористатися. На маршруті працює декілька автобусів, серед яких є і соціальні. Проїзд на них коштує усього 2 гривні. Частину вартості проїзду компенсують з місцевого бюджету. Ми поспілкувалися з пасажирами, щоб дізнатися, як вони оцінюють нововведення.
Очень задоволена этим рейсом и очень благодарю мэра города Елену Анатольевну за такое внимание к людям. Вижу, что и детки ездят в школу, и пенсионеры ездят. Это очень великолепно. Ну, большая благодарность ей, просто огромная.
Ви змогли зекономити в своєму сімейному бюджеті?
Конечно, однозначно. Потому что 2 гривна в одну сторону, 2 гривна в другую сторону. Это великолепно для пенсионеров. Это хорошая такая вот экономия в бюджете.
Я разом з дітьми їжджу на свою роботу, вони також зі мною вчаться. Тобто мені вигідніше платити.
Скажіть, скільки вас щодня їздить, от ваша родина, скільки людей добирається на автобусах і яка виходить економія приблизно?
Ну, троє, у мене дітки двоє і я, тобто економія значна. Чи 5 гривнів, чи 2.
Скажіть, будь ласка, куди ви їдете?
Ми їдемо в школу.
З мамою їдете щодня, так?
Да.
А в якій школі навчаєтесь?
Я в третій. А я в первой.
Ви часто користуєтесь соціальним автобусом?
Да, уже неделю.
І як ваші враження? Розкажіть, будь ласка, чи взагалі це потрібно?
Потрібно, потому что билет дешевле. Вот, и я думаю, что на этом автобусе будут ездить все. Когда подорожает вот по 7 гривен, уже объявление есть, то поэтому, мне кажется, людей будут устраивать вот эти рейсы. Потому что минимальная зарплата, минимальные пенсии, и каждый день платить туда и назад по 7 гривен, а еще у кого детки есть, за детей тоже платить надо, вот школьники будут ездить, да, 7 туда, 7 назад, а если двое детей, а если еще на какой-то кружок надо детям. Так что я думаю, что эти рейсы очень хорошие, очень нужны.
Конечно, невыгодно будет по 7 гривен. И приравнивать Марганец до Днепропетровска, что там по 7 гривен и тут. Даже в Никополе по 6 будет. А у нас почему-то так решили, что на таком маленьком кольце по 7 гривен брать. Тем более, что топливо подешевело. Многие маршрутки ездят вообще на газу. Я понимаю, что запчасти дорогие, но не до такой степени поднимать. Для пенсионеров и все прочее, социально это хороший транспорт.
Розкажіть, будь ласка, чи часто ви користуєтесь цим автобусом?
Ну, останнім часом це вже другий день. Тільки знала із Фейсбуку про те, що є такий маршрут номер 7. І ось вже дуже зручно під'їжджати до роботи.
Як вважаєте, взагалі потрібен такий рейс?
Ну, я думаю, що так, тому що дуже багато людей такого похилого віку користуються цим автобусом. І дуже помічала, що саме в цьому автобусі вони багато спілкуються один з одним. Через це, мабуть, дякую за такий маршрут і що саме можна і проїхати, і поспілкуватися.
Каждое утро выхожу с ребенком на этот маршрут. Очень удобно доехать до садика. 2 гривны, цена просто замечательная, меня это очень устраивает. Погодные условия сейчас ужасные, поэтому очень-очень удобно, все очень нравится, довольны.
Як тебе звати?
Матвій.
Матвій, розкажи, будь ласка, чи тобі в цьому автобусі подобається?
Да.
А як в садик краще? Пішки ходити чи їздити?
Їздити.
Ось тут вперше почав їздити автобус саме з ВГСЧ. Як ви вважаєте, чи це зручно?
Да, это довольно удобно, потому что некоторым людям именно отсюда удобно добираться, чтобы не ходить здесь, допустим, на этой остановке, не ловить маршрутку, а буквально вышел на остановку, на которой никогда не останавливались маршрутки. Вышел на остановку, сел, поехал, кому куда, в школу, в садик, на работу. Ну, я считаю, это довольно удобно.
Графік руху соціального автобусу розміщений на офіційному інтернет-порталі Марганецької міської ради. Нагадуємо, що рік тому розпочав роботу ще один соціальний автобус «Кільцевий Б», послугами якого активно користуються містяни.